Є знижки на Аквамаріс п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Аміксин ай сі десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Семимісячна дівчинка отруїлася сирком.
На сирок сто процентів. Нічого другого ми такого не їли.
Чи дійсний був строк придатності?
Нас два дня капали, ну, підтвердили харчове отруєння.
Що радять у таких випадках юристи?
Я би радив написати скарги до Держпродспоживслужби.
Катерина називає себе молодою мамою, їй двадцять. Дівчина має чоловіка Назара та семимісячну доньку Мирославу. Дитина ще на грудному вигодовуванні, втім мама вже почала давати Мирославі овочі та фрукти.
Я в цих баночках нічого не, не купляю, я все сама роблю, тому мені так спокійніше. Я знаю, що я туди поклала, що воно свіже, що воно домашнє.
Та кілька днів тому вирішила взяти сирок за вісімнадцять гривень і на обід їла його разом із Мирославою.
Купила його вперше. По датам все було, кажу ж, нормально. Не просрочено нічого, по вкусу теж було все нормально. Не кислий, нічого. Спочатку мені в той же вечір стало погано, мене тошнило, дуже болів живіт. На ранок ми прокинулись, вже дитина почала дуже сильно рвати, але я думала, що просто це якось одноразово, але воно продовжувалось протягом дня.
Стан дитини не покращувався, тож Катерина поїхала разом із донькою в лікарню.
Нам сказали лягати, треба прокапатись, нас два дня капали, ну, підтвердили харчове отруєння, там брали аналізи.
Причиною отруєння доньки Катерина вважає сирок. Каже, що Мирослава їла лише його. Алергію на молоко стовідсотково відкидає, адже дитина на грудному вигодовуванні.
Або е, щось з цією фірмою не так, можливо, вони якось неправильно, можливо, збій в системі був, як вироблялись ці сирочки, можливо, щось туди не то попало, а можливо, це може бути реально і за світло, за прав-, не за правильного зберігання.
Після цієї ситуації Катерина вирішила, що такий продукт Мирославі ніколи не купуватиме, все готуватиме сама. Однак із цією думкою не погоджується Владислава, жінка-мама однорічної Злати. Припущення, те, що у сирка поганий виробник, заперечує.
Ми даємо дитині його з п'яти місяців і ні разу не було ніяких нарікань. Ну, я перед тим, як його купляти, я завжди дивлюся на дати виготовлення і термін зберігання.
Купує Владислава такий сирок і як собі, так і доньці.
Він йде без всяких добавок, він такий, наче як кефір, тільки густий.
Владислава припускає, донька Катерини могла отруїтися сирком через постійні відключення світла в магазині. Ці догадки підтверджує юрист. Каже, що може бути помилка в зберіганні продуктів.
Треба, по-перше, з такою наперед підозрою підходити до купівлі продуктів, я б це радив, нюхати, пробувати, тобто не поспішати з тим, щоб одразу вживати, особливо коли це стосується маленьких дітей. В теорії ви теж маєте право на те, щоб і вам моральну шкоду відшкодували за покупку неякісної продукції.
За словами юриста, якщо ви отруїлися продукцією з магазину, фіксуйте докази. На компенсацію ви маєте право, навіть якщо не взяли фіскальний чек.
При зверненнях до лікаря просити, щоб лікар обов'язково зазначав медичну документацію, що ця ситуація, цей стан хворобливий, він пов'язаний саме з скаргами на отруєння. По-друге, зателефонувати до Держпродспоживслужби і попросити когось ці продукти, якщо вони не всі були спожиті, принести туди для лабораторного аналізу, звернутися зі скаргою саме до продавця цього. Можна телефоном і записати цю розмову.
За словами юриста, всі витрати на лікування має відшкодувати магазин. Він радить, якщо з вами сталася така ситуація, відразу звертайтеся зі скаргою до Держпродспоживслужби. Вони мають перевірити товар і саму торгівельну точку, аби більше таких випадків з отруєнням не було. Ми, в свою чергу, надіслали запит до торгівельної точки та чекаємо на відповідь.